Нагадав нам зараз режисер трансляції Микола Рябов, що арбітр у полі Віталій Годулян з Одеси. Геннадій Зубов подає штрафний з правого флангу. П'ятеро донеччан у штрафному майданчику динамівців. Белькевич підхопив цей м'яч, зіграв з Хацкевичем. Хацкевич вперед на Шацьких. Шацьких єдиний форвард сьогодні у складі київського «Динамо». Проти нього Дайнюс Глевецкас. Колективний відбір. Тут Даніель Флорі, але жорстко зіграв Глевецкас проти Дмитруліна. І штрафний удар з правого флангу. Невіо Скала, наставник донецького «Шахтаря». Допомагають сьогодні Годуляну лайнсмени Звягінцев з Одеси та Ольшанецький з Івано-Франківська. Делегат Федерації футболу на матчі Мирослав Ступар з Івано-Франківська. Отож, з приводу замін київського «Динамо», слід сказати, що через повтор цього порушення, зараз порушив правило проти несмачного. Навіс у штрафний майданчик. Шутков виходить кулаком, вибиває цей м'яч. Белік має можливість його підхопити. Годулян одразу це засигналізував. І Невіо Скала разом із своїм помічником Стефано Куогі. Дуже емоційно поводилися італійські тренери під час фіналу. Зрозуміло, що емоції переливають через край. Даніель Флоря. Пас на Беліка. Белік приймає м'яч в штрафний майданчик, прокидає собі, але Ващук грамотно прочитав цю ситуацію. Вибиває зараз м'яч точнісінько на Левандовський. Левандовський пас в центр. Зубов тут бореться за м'яч. І подалі від... І Даніель Флоря сильно вибиває м'яч на Левандовського. Ось зараз Гавранчич підхопив його. Зіграв у стінку Іса. Тимощук грає з Флорією через лівий фланг. І пас вперед на Беліка. Дуже добрий пас. Є можливість вийти сам на сам, але в останній момент вибиває цей м'яч. І зараз от бачите удар. В останній момент було вибито цей м'яч. Ось подивіться, Несмачний встиг підстрахувати. Додатковий удар не був настільки небезпечним для Реви. Удар Вороб'я. Бачите, м'яч навіть так. Зараз теж на лівому фланзі. Пас зараз на Пієва направо. Простріл. Удар. Ні. Не вдалося. І ось зараз навіс. Шутков випереджає Гусіна. В даному жадану перемогу. Подивіться цей навіс. Гусіна випереджає Шутков і Дмитрулін сильно вкидає м'яч у штрафний майданчик. Донеччани виносять зараз м'яч. Федоров повертає його. Чудовий пас, але в останній мить випереджає Шутков Белькевича. Ось Шацьких не встиг видати цей м'яч. Хацкевич значно вище воріт. Зараз.
Асан Діає, сенегалець, його земляки подарували на чемпіонаті світу яскраву сенсацію. Пас на Беліка, боровся за позицію Олексій. Однак порушив Геннадій Зубов. Метрів 25 до воріт, навіс. Флоря дістає цей м'яч і відправляє його за межі поля. Удар від воріт. Нам показують Асана Ндіає, який шукав позицію Фа. Та й, зрештою, очевидно, зараз немає і фіналу. Динамівці здали, і це було чи не ключовим у їхній поразці. І ось динамівський прапор. Я мушу сказати, що близько тисячі уболівальників приїхало сьогодні на 17 автобусах з Києва до Донецька. Окремими стадіон, як вимагають норми УЄФА, зменшилось. Зараз пас, Левандовський мчав на цей м'яч, але Рева спокійно вийшов і забрав без хвилювання цей м'яч. Гусін. Хацкевич уже перемістився направо. Георгій Пєєв, простріл. Чудова позиція була у Гусіна. Ось ще один удар, і Шутков забирає м'яч. Динамівці нехтують моментами. Ви знаєте, якась заспокоєність була у Шахтаря. Шахтар особливо не форсував події з початку цієї гри і ось уже двічі провалився. Зараз те, що роблять футболісти донецького Шахтаря, це закидають м'яч на своїх форвардів, водночас пропускають, подивіться, які ляпи в обороні. І ось зараз поєдинок у киян проти Металіста. Ну а Поліграфтехніка в разі сьогоднішньої поразки значно ускладнює свої шанси на виживання. Але ми зараз говоримо про Динамо і Шахтар. Шацький на ударній позиції. Проти нього Асан Діє. Забракло знову ж таки швидкості Максиму. Мені здається, що динамівці навіть не очікували, що ось так з перших хвилин цієї гри у них буде стільки моментів і стільки ситуацій для влучних ударів. Донецький, вибивши м'яч у поле і не давши підстави для кутового. Ось зараз Шацьких приймає м'яч і Шутков.
На лінії. І ми зараз не чуємо нашого коментатора Олександра Гливинського. Певний час знадобиться для того, щоб хвилину першому таймі. Андрій Гусин на ваших екранах, півзахисник «Динамо». Рахунок не відкрито. 0. І тому м'яч переведено на ліву половину поля. Він уже в центрі поля. І сильний удар.
Віталій Рева зреагував на цей м'яч, але потрібно, звичайно, уважніше діяти. Олександр Хацкевич отримав жовту картку в епізоді, який ми з вами не побачили. Отже, сильно зараз бив Анатолій Тимощук, і потрібно, звичайно, уважніше діяти захисника київського «Динамо», не даючи можливості київського «Динамо». Багато хто з спеціалістів говорив, що результат цього поєдинку багато в чому залежить від того, Зубов переводить гру на лівий фланг. Ну, це не сильний удар і особливих складнощів для голкіпера киян.
Збираються над стадіоном у Донецьку. Подача кутового зараз Белькевичем. Не зумів Хацкевич йти до Донецька лише о 13-й годині за 6 годин до поєдинку. Зубов відверто безпроблемно впоратися із потугами донецького «Шахтаря». Недостатньо гостроти все ж таки у донечан. Зараз удар здалеку Тимощука. Точно відкладають справу чемпіонства на наступний рік. Але зараз вони атакують, пас на Вороб'я, але цього разу Федоров лівого фланга. Стандартист Зубов біля м'яча, лише двоє чоловік у стінці «Динамо» і шестеро помаранчево-чорних у штрафному майданчику білосиніх. Подача і автогол. Це неймовірно. Хоча показують нам Маріуша Левандовського. Зараз слід подивитися цей момент. Мені здалося, що все ж таки від ноги динамівця м'яч влучив у ворота. Звичайно, неймовірна радість донечан. Ось зараз подивимося ще раз цей момент. Подача Зубова. Левандовський таки доторкнувся до цього м'яча і намагався вибити цей м'яч. Здається, мені знову це був Сергій Федоров. Поєдинків і таких сильних клубів, як «Динамо» і «Шахтар». Подача кутового. Рева зараз зумів характер цієї баталії. В той час Годулян дає свисток про перерву. 1-0 у матчі «Шахтар-Динамо». Автогол Федорова під завісу тайму поки що визначає перевагу «Шахтаря», але попереду ще 45 хвилин. Відпочинемо і повернемося до цієї баталії. На останніх хвилинах матчу проти грузинів Попов.
Рева випереджає. Зараз аут для них. Невіо Скала, головний тренер донецького «Шахтаря». Одразу, тільки зараз швиденько нагадаю вам склади команд. Отож, «Динамо», Рева у воротах 12-й, другий у першому таймі грав Хацкевич, вийшов замість нього після перерви Милащенко, третій, п'ятий Владислав Ващук, шостий Дмитрулін, восьмий Белькевич, 11-й Пєєв, 14-й Гусін, 16-й Шацьких, під 17 номером грав у першому таймі Федоров, замість нього вийшов Головко, 26-й Несмачний, 32-й Гавранчич. Наставник команди, виконувач обов'язків головного тренера Олексій Михайличенко і перший віце-президент Суркіс Ігор. І донецький «Шахтар» у воротах Шуткова. Зараз удар здалеку і м'яч пролітає повз штангу. У воротах «Шахтаря» Шутков 12 номер, другий Старостяк, третій Глевецкас, четвертий Тимощук капітан, п'ятий Попов, дев'ятий Зубов, 11-й Воробей, 13-й Ндієє, 18-й Левандовський, 20-й Белік, 28-й Флоря, головний тренер Невіо Скала, президент Рінат Ахметов. Щойно ви подивились, пішов у фіналі Кубка України, як він збільшив креатив і гостроту в атаках донецького «Шахтаря». Зубов навіс, удар Беліка головою і витягує цей м'яч Рева. Зрештою, ну, треба групуватися і витягнути цей м'яч. Ось подивіться, знову подача Зубова. Бив у газон. Белік зробив те, що й має робити голкіпер у таких випадках. Белькевич, цікавий задум, пас на Шацьких. Шацьких випереджає Шуткова. Помилився зараз голкіпер донецького «Шахтаря», але Максиму не вдалося наздогнати цього м'яча і господарів поля. Ну, а у матчах, що вже завершилися, усюди перемогли господарі. Так, Арсенал здолав Поліграфтехніку 2-0, Металіст Металург Донецьк 3-1. Ось зараз Воробій, чудовий пас. І тут пас знову на Вороб'я. Одразу зустріли його донечани і розрядили цю ситуацію. Шутков вирішив побавитися біля свого трей. І ось 15-й сектор, бачите, тут уболівальники донецького «Шахтаря», їх сьогодні більшість, але також є ось вони і динамівські фани, які спеціально приїхали сюди підтримати своїх цього матчу, але якось принишк з початком другої половини. Ось зараз подача. У динамівців є можливість для того, щоб пробити. Динамівці зараз атакують. В осаді тримають ворота господарів поля. Мелащенко. Були можливості у Мелащенка у грі проти Дніпра.
Отож, матч досягає свого апогею. Зараз ва-банк ідуть кияни. Атака правим флангом. Пас в розрахунку на Шацьких або ж Мелащенка, но ближчим був взагалі до Шуткова і м'яча. Віддав ігрову ініціативу. Розраховує зараз на контратаки. То, в принципі, грає на утримання. А зараз фол в атаці з боку Шацьких. Годулян зараз. Ось подивіться, Дмитрулін зараз робив цей навіс з правого флангу. Тут, звичайно, боровся за м'яч і Шацьких, трохи підсів під Шуткова і впевнений, що там не було ніякого навмисного порушення правил. Боровся фактично за позицію вже приземля. Ростяк прискорив дії в атаці Геннадій. Ось зараз добра передача на Максима Шацьких. Біля нього Асан Дяє. Шацьких зміщується трохи назад. Віддає на Мелащенка. Мелащенко відпустив м'яч, але зрештою проходить далі. Не віддає все ще м'яч. Зіграв із Шацьких. Шацьких на Дмитруліна. Дмитрулін на Гіоанни. М'яч за Мелащенку. Можливо, мало видовища, але відчувається, якою є ціна цього матчу фактично золотого. Подача Белькевичем кутового. Удар і м'яч, ви бачите, пролітає над перекладиною. Андрій Гусін. Була нагода. І все ж таки неправильні рішення вже вдруге приймає Андрій у моменті, коли може вирішити долю своєї команди у цьому чемпіонаті. Дивіться, боровся за м'яч Гавранчич. Подача. М'яч завис над штрафним майданчиком. І ось там сюжет, як це було у Кубку, але такі поєдинки справді важко повторити. Ось зараз розігрують м'яч до правил. Більш того, показав арбітр Годулян, що було положення поза грою у момент передачі. Звичайно, не тут же він відзначився якраз в останній грі на Шахтарі перед цим поєдинком у 2000 році. Старостяк і вибивають м'яч на кутовий динамівці. Попри те, що київські динамівці уміють більше і технічніше тримати м'яч, ви знаєте, думаю, ми можемо віддати належне футболістам донецького «Шахтаря», що вони вміють різко загострювати ситуацію біля воріт суперника.
Ось заводить свою публіку Зубов, подача кутового. Удар через себе і значно вище воріт пролітає цей м'яч після удару Анатолія Тимощука, капітана донецького «Шахтаря». Не поспішає із замінами Невіо Скала. Вже зіграно 25 хвилин у другому таймі. Пас на Беліка. Той на лівому фланзі. Переводить на Вороб'я. Встигає все ж таки до цього. Белькевич, подача! М'яч знову повертається до білоруського плеймейкера «Динамо». Подача! Асан Д'яє перший на цьому м'ячі. Але м'яч зависає над штрафним майданчиком «Динамо». До нього мчить Шутков. І стратегічно тягнуть час, оскільки виграють у цьому поєдинку. У поєдинку, де справді складно забити бодай два м'ячі. Подача на Беліка. Але Рева спокійно ловить цей м'яч. І одразу Невіо Скала. Але у італійського наставника свої об'єктиви. Подача! Белік вище за всіх вистрибує. Ось зараз Воробей підхопив цей м'яч, таки не випустив його за поле. Але тут Ващук був швидшим біля м'яча. Несмачний. І м'яч вийшов за межі поля. Зубов вже з м'ячем. Переводить на лівий фланг, на Беліка. Є можливість Олексія прийняти. Трохи відпустив м'яч, упав. Ну, зрештою, сам втратив м'яч. Абсолютно правий зараз Годулян. І м'яч, вдарившись об спину Беліка, викотився за межі поля. Отож, 1-0. І зіграно таким чином відповідають і шахтарі, помиляючись при передачах. Пас на Мелащенка. Видно, що втомилася одна інша команда. Пас вперед на Вороб'я. Проти Вороб'я Ващук. Добре зараз Воробій прийняв цей м'яч. Паралельним курсом Белік. Чи зробить передачу? Робить передачу на Беліка. Зубов. Удар! Уже м'яч влучив у ногу. Погасило це силу удару. І не було вже шансів у цього м'яча, щоб влетіти у сітку воріт. Хоча контратаку добре організували футболісти донецького «Шахтаря», але забракло виконавської майстерності. І ось нарешті перша заміна донечан у цьому поєдинку. Поки ви дивитеся повтор цього епізоду, не переживайте, ви нічого не пропустите. Я обов'язково подивлюся за тим, кого ж міняють. А міняють Олексія Беліка, який зараз брав участь ось у ворота суперника.
Гострий форвард, досвідчений Ателькін. Ну ось зараз на правому фланзі комбінують динамівці. Дмитрулін. Удар Мелащенка головою. І ще одна заміна у складі донецького «Шахтаря». Йде з поля Маріуш Левандовський, а замість нього виходить 21-й номер Євген Крук, навіть якщо ви не уболівальник з Донецька. І там дуже багато цікавої інформації і приємно взяти до рук цікаві ілюстрації, тим більше у донечан була гарна нагода, виграш Кубка України. Двічі на місяць виходитиме ось ця офіційна газета футбольного клубу «Шахтар». Але ми повертаємося до поєдинку. Удар зараз штрафного значно вище воріт, але м'яч задів на шляху когось із донечан. І таким чином зараз кутовий удар. Белькевич подає. Всі динамівці майже у штрафному майданчику. Тимощук там був першим біля м'яча. Сильно вибиває Старостяк м'яч вперед. І ось зараз Ателькін по центру поля. Але швидко зараз Головко повертався. Воробій виходить сам на сам. Надсилає м'яч повз ворота. Зараз була, звичайно, можливість в Андрія Вороб'я поставити велику жирну крапку, знак оклику, але ось це біда усіх наших форвардів. Нереалізація гольових моментів. Провалилися зараз динамівці. Ясно, що вони пішли в ва-банк, або пан, або пропав. Їм треба лише гол забити. Мелащенко зараз м'ячем. І у Вороб'я була чудова нагода для того, щоб забити свій четвертий м'яч у баталіях з київським «Динамо». Удар зараз. Усі знервовані. Дуже спокійний Олексій Михайличенко, але можна собі уявити, що він переживає всередині. Звичайно, складний момент для дебюту. Ось зараз пас на Мелащенка. Шацьких удар! Чудово зараз збив Шацьких. Слід віддати належне. І якби удар був точним, не впевнений, що Шутков міг би відбити цього м'яча. Максиму Шацьких забракло точності. Ну, Шацьких, зрештою, це узбецький легіонер. Ті, хто вболіває за «Динамо», їм прикро, що він не вболіває у нашому клубі, але вдвічі прикро, коли мажуть. І часу для того, щоб забити гол, який збереже їх при шансах на золото. Пас знову на Вороб'я. Воробій. Підпасовують на Реву динамівці. І, ви знаєте, зараз пас взяв від свого Рева і цілком справедливо Годулян призначає вільний удар. Назад віддавали м'яч цей динамівці. Рева не став відбивати. Ну ось так реагує зараз Олексій Михайличенко. Але я думаю, що зараз ми подивимося.
Бурхливо реагують динамівці. Ось, ну це вже завершальний епізод, там треба дивитися момент пасу. Динамівцями назад відкидав цей м'яч назад захисник «Динамо». Гостра ситуація біля воріт. Реви удар! І рахунок стає 2-0. Ну, це вже знак оклику. Тим більше нам зараз після повтору голу буде необхідно подивитися момент пасу. Це я кажу режисеру Миколі Ребу, але зараз ми з вами зможемо подивитися, звичайно, в повторі сам ось цей гол. 2-0, і це означає, що Шахтар обходить київське «Динамо». Тимощук забив цей м'яч, хоча там м'яч влучив у когось. Багато було людей. У когось з динамівців. І це був Горан Гавранчич. Ну, двічі рикошети. Ну, тут Тимощука взагалі треба сказати, що грамотно розіграли донечани і якось кволо зіграли динамівці. Все ж таки у захисті у цей момент. В такі ігрові моменти треба просто кістьми лягати, не давати вийти супернику на ударну позицію. Зараз я прошу Миколу Реву дати ще раз ось цей пас, оскільки впевнений, що багато розмов буде у вболівальників з приводу цього. І зараз ви бачите фінальний свисток. Отож, Шахтар здобуває дуже важливу перемогу 2-0 над київським «Динамо». Зрештою, це ще не означає, що Шахтар чемпіон, але він здобуває важливі 60 очок і обходить київське «Динамо». Попереду ще два важливих матчі. Отож, зараз повтору вам не покажемо, але обов'язково покажемо в огляді. Зрештою, перемога Шахтаря беззаперечна 1-0 чи 2-0. Вітаємо.